Вітаю вас! Дивіться, який у мене друг є. Такий чудовий песик. І я е, маю вам повідомити, що я маю сертифікат, і я вже дійсно хібукі-терапевт. Раніше я проводила терапію з дітками і дорослими за допомогою іграшки. Але з'явилася чудова методика, яка допомагає теж, начебто за допомогою іграшки, такого чудового собачки хібукі. Але це зовсім інша іграшка. Це собака-обіймака, яка має такі, дивіться, які гарні лапки для обіймів, такі гарні лапусики. У нього, дивіться, долоньки схожі на серденько, яке тут стукає, б'ється, і у нього б'ється. І він від свого серця посилає промінчики щастя, любові й турботи до вашого серця. Якщо ви бажаєте познайомитися з таким чудовим хібукі, як працює така терапія, пишіть мені в особисті. Я працюю онлайн і працюю наживо. Якщо ви десь коло мене близько, ми з вами домовимось про живу зустріч. Якщо ви далеко, це не зараз не перепона. Ми можемо з вами онлайн зустрітися, і хібукі, такий чудовий песик, нам допоможе. Це мій друг, він завжди поряд, він завжди мене підтримує, допомагає. З ним можна розмовляти, про нього можна піклуватися. А їжа для нього, розкажу вам такий секрет, це обійми й турбота. Він сумує, коли його так не тіскають, не обіймають, коли його не гладять. І тому він дивиться і каже: Таня, а ну-ка мене потіскай, так поцьомай мене в носик. Тому я вас запрошую познайомитися з такою чудовою методикою. Пишіть в особисті, і ми з вами разом зануримося у чарівну казкову терапію.